Річард К. Морган. Видозмінений вуглець. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 4. Вам здається, ніяково, пане Ковач, правильно? Я озирнувся на покоївку, яка завела мене сюди, а тоді знову поглянув на Міріам Банкрофт. Їхні тіла були приблизно одного віку. Ні, сказав я грубіше, ніж хотів. Вона ненадовго опустила кутики рота і знову заходилася згортати мапу, яку вивчала, коли я прийшов. За мною покоївка з важким клацанням зачинила двері штурманської. Банкрофт вирішив, що привести мене до власної дружини буде недоречно, можливо, вони дозволяли собі всього одну зустріч на день. Натомість, коли ми зійшли з балкона у приморській кімнаті відпочинку, з'явилася покоївка, неначе викликана чарами. Банкрофт приділив їй приблизно стільки уваги, скільки й попереднього разу. Коли я пішов, він стояв біля столу з дзеркального дерева і вдивлявся у слід від пострілу на стіні. Пані Банкрофт вправно струсила мапу, яку тримала в руках, ще міцніше і почала вставляти її в довгий тубус. Ну, сказала вона, не підіймаючи очей, то ставте мені свої запитання. Де ви були, коли це сталося? В ліжку. Цього разу вона поглянула на мене. Прошу, не просіть мене це підтверджувати, я була сама. Штурманська була видовжена і простора, а також мала склепінчастий дах, вимощений алюмінієвими кахлями. Всі стелажі з мапами, які сягали по пояс, увінчували ряди засклених стендів, подібно до шаф з експонатами в музеї. Я вийшов із центрального проходу, і між нами з пані Банкрофт опинився один зі стелажів. Це скидалося на хованки. Пані Банкрофт, ви, здається, неправильно дещо зрозуміли. Я не поліціянт. Мене цікавить інформація, а не чиясь провина. Вона просунула згорнуту мапу в тубус і притулилася спиною до стелажа, завівши обидві руки за спину. Свій свіжий молодий піт і тенісний одяг вона залишила в якійсь вишуканій ванні, поки я розмовляв з її чоловіком. Тепер вона бездоганно закрила тіло чорними широкими штанями і таким собі плодом союзу смокінга та корсажа. Рукави вона невимушено підкотила майже до ліктя, оголивши вільні від прикрас зап'ястки. Я розмовляю як винна, пане Ковач? Запитала вона мене. Здається, ви пристрасно бажаєте заявити про свою вірність геть незнайомій людині. Вона розсміялася приємним гортанним сміхом. Її плечі при цьому здіймалися і опускалися. Такий сміх я міг полюбити. Ви висловлюєтеся надзвичайно ухильно. Я опустив погляд на мапу, виставлену на стелажі попереду. В її верхньому лівому куті була дата. Вказаний рік був за 4 століття до мого народження. Назви на ній були написані шрифтом, якого я не міг прочитати. Пані Банкрофт, там, звідки я родом, прямолінійність не вважається великою чеснотою.
Та невже? А що тоді вважається? Я знизав плечима. Гречність, самоконтроль, уникнення конфузів для всіх сторін. Звучить нудно. Думаю, тут ви не раз переживете шок, пане Ковач. Пані Банкрофт, я не казав, що я був добрим громадянином там, звідки я родом. О. Вона відштовхнулася від стелажа і попрямувала до мене. Так, Лоренс трохи розповідав мені про вас. Здається, вас на світі Гарлана вважали небезпечною людиною. Я знову знизав плечима. Це російська. Прошу, літери. Вона обійшла стелаж і зупинилася біля мене, дивлячись на мапу. Це російська мапа місць посадок на місяць, згенерована комп'ютером. Велика рідкість. Я придбала її на аукціоні. Подобається? Вона дуже мила. О котрій ви лягли спати тієї ночі, коли застрелили вашого чоловіка. Вона витріщилася на мене. Рано. Я ж вам казала, я була сама. Вона постаралася позбутися надриву в голосі, і її тон знову став майже легковажним. А ще, пане Ковач, якщо в цьому вчувається почуття провини, то ні. Це покора з дрібкою гіркоти. Вам гірко через чоловіка? Вона всміхнулася. Здається, я сказала про покору. Ви сказали і про те, і про те. Ви маєте на увазі, що думаєте, ніби я вбила свого чоловіка? Я ще нічого не думаю, але таке можливо. Та невже? Ви мали доступ до сейфу. Коли це сталося, ви були в зоні дії захисної системи будинку. А тепер виглядає на те, що у вас можуть бути певні емоційні мотиви. Отже, ми збираємо докази, еге ж, пане Ковач? З її обличчя не сходила усмішка. Перевіряємо, чи б'ється серце. Так. Поліціянти певний час дотримувалися схожої версії. Вони вирішили, що серце не б'ється. Я була би вдячна, якби ви тут не курили. Я опустив погляд на свої руки і побачив, що машинально поцупив цигарки Крістін Ортеге. Я саме діставав одну з пачки. Нерви. Почуваючись дивовижно здраженим своїм новим чохлом, я відклав пачку. Вибачте. Не вибачайтеся. Річ у керуванні мікрокліматом. Багато тутешніх мап дуже чутливі до забруднення. Ви не могли цього знати. І якимось чином вдалося вимовити це так, ніби до цього не додумався б лише цілковитий йолоп. Я відчув, що втрачаю контроль над опитуванням. Чому поліціянти? Спитайте в них. Вона повернулася до мене спиною і відійшла, наче приймаючи рішення. Скільки вам років, пане Ковач? Суб'єктивно 41. На світі Гарлана роки трохи довші, ніж тут, але це мало що значить. А об'єктивно? Запитала вона, перекривляючи мій тон. Я провів близько століття в резервуарі. Тоді частенько збиваються з ліку. Тут я збрехав. Я знав кожен термін, який провів на зберіганні, з точністю до дня. Якось уночі я порахував загальну тривалість, і тепер ця цифра мене переслідувала. Я додавав це щоразу, коли знову сідав.
Як же самотньо вам має бути тепер. Я зітхнув і повернувся, щоб оглянути найближчі стелажі з мапами. Кожна зі згорнутих мап мала ярлик. Умовні позначення були археологічні: Малий Сирт, треті розкопки, східна частина, Бредбері, руїни аборигенів. Я заходився витягувати один зі згортків. Пані Банкрофт, про моє самопочуття тут не йдеться. Чи можете ви згадати якусь причину, з якої ваш чоловік міг спробувати вбити себе? Вона накинулася на мене, ледве я договорив. Її обличчя спотворив гнів. Мій чоловік себе не вбивав, крижаним тоном сказала вона. Ви, здається, дуже в цьому впевнені. Я відірвав погляд від мапи і усміхнувся. Ну, як на людину, яка тоді спала. Поверніть її на місце, скрикнула вона і пішла на мене. Ви й гадки не маєте, яка цінна. Коли я засунув мапу назад на стелаж, вона різко зупинилася і зусиллям волі змусила себе не шарітися. Ви намагаєтеся мене розізлити, пане Ковач? Я просто намагаюся привернути до себе увагу. Секунди зо дві ми дивилися одне на одного. Пані Банкрофт опустила погляд. Я ж вам казала, коли це сталося, я спала. Що ще я можу сказати? Куди ваш чоловік поїхав того вечора? Вона закусила губу. Напевне, не знаю. Того дня він їздив до Осаки на зустріч. Осака це де? Вона здивовано поглянула на мене. Я не тутешній, нетерпляче пояснив я. Осака це в Японії. Я думала. Так, світ Гарлана було заселено японським кейрецу з робітниками зі Східної Європи. Це було давно, і мене тоді не було. Примітка. Кейрецу. Великий корпоративний конгломерат або холдинг Японії. Вибачте. Не вибачайтеся. Ви, мабуть, теж мало що знаєте про те, чим займалися ваші предки 3 століття тому. Я зупинився. Пані Банкрофт якось дивно на мене дивилася. Секунду по тому до мене дійшов сенс власних слів. Завантаження брало своє. Невдовзі мені треба буде поспати, поки я не бовкнув чи не утнув якоїсь страшної дурниці. Мені і є понад 300 років, пане Ковач. На її вустах грала усмішка. Вона швидко, так само швидко, як пірнає пляшкоспин, повернула собі перевагу. Зовнішність оманлива. Це моє 11-те тіло. Судячи з того, як вона трималася, мені слід було до неї придивитися. Я побіжно оглянув її слов'янські вилиці, опустив погляд на зону декольте, а тоді на вигин її стегон, на приховані лінії її литок, водночас удаючи відстороненість, на яку не мали права ні я сам, ні мій нещодавно пробуджений чохол. Дуже гарне, трохи замолоде, як на мій смак, але я вже казав, що я не тутешній. Може, повернемося до вашого чоловіка. Удень він був у Осаці, але повернувся. Гадаю, він не подався туди фізично. А вже ж ні. У нього там перехідний клон у льоду. Він мав повернутися того вечора десь о 6:00, але. Що? Вона трохи змінила позу і розкрила переді мною долоню. У мене склалося враження, ніби вона опановує себе зусиллям волі.
Ну, він спізнювався. Лоренс часто затримується допізна, уклавши якусь угоду. І ніхто гадки не має, куди він поїхав із цієї нагоди, наприклад, Кертіс. Напруження так і залишилося на її обличчі, схоже на вивітрене каміння під тонкою сніговою накидкою. Він не посилав по Кертіса. Гадаю, він узяв таксі на станції зачохлення. Я йому не сторож, пане Ковач. Ця зустріч була вкрай важлива, та, що відбулася в Осаці. Ой, ні, не думаю. Ми про неї говорили. Він, звісно, цього не пам'ятає, але ми переглядали контракти, і він уже досить давно заніс її до свого графіка. Такий собі морський забудовник Пасіфікон, розташований в Японії, поновлення оренди й таке інше. Зазвичай цим займаються в Бей-Сіті, але виникла потреба в позачерговому засіданні оцінювачів, а такими речами завжди найкраще займатися безпосередньо біля джерела. Я глибокодумно кивнув, поняття зеленого не маючи, хто такий оцінювач морської забудови. Помітив, що напруження пані Банкрофт начебто спадає. Усе як завжди, еге ж? Так, гадаю, що так. Вона втомлено всміхнулася. Пане Ковач, я впевнена, що поліція має записи з цією інформацією. Я теж у цьому певен, пані Банкрофт. Але в них немає жодної причини ділитися цим зі мною. У мене тут жодних повноважень. Мені здалося, що коли ви прибули, то доволі приязно з ними спілкувалися. В її голосі раптом з'явилася злоба. Я пильно дивився на неї, поки вона не опустила погляду. Хай там як, а я впевнена, що Лоренс може роздобути для вас усе, що вам потрібно. Тут не скоро можна було чогось добитися. Я дав задній хід. Можливо, мені краще обговорити це з ним. Я обвів поглядом штурманську. Стільки мап. Як давно ви їх колекціонуєте? Пані Банкрофт напевно відчула, що опитування добігає кінця, бо напруга вилилася з неї, як нафта з тріснутого відстійника. Більшу частину свого життя, сказала вона. Поки Лоренс дивився на зорі, дехто з нас не відводив очей від землі. Чомусь мені згадався телескоп, покинутий на Банкрофтовій веранді. Я уявив собі його самотній незграбний силует на тлі вечірнього неба, мовчазне свідчення про минулі часи та одержимості нікому не потрібну реліквію. Я згадав, як апарат скрипнув і розвернувся, коли я його ненароком штовхнув, залишаючись вірним програмі, якій, можливо, вже кілька століть, і на мить пробудившись так само, як співошпиль у коридорі, коли його торкнулася пані Банкрофт. Давність. Вона раптом оточила мене звідусіль з наглим задушливим тиском. Її сморід, наче волога, вилився з каменів Сантачгауса. Давність. Я навіть вловив її запах від неймовірно молодої та вродливої жінки перед собою, і моє горло зімкнулося із тихим клацанням. У глибині душі мені захотілося побігти, вибратися і подихати свіжим новим повітрям, утекти від цих істот, що пам'ятають часи до всіх історичних подій, про які мені розповідали у школі. З вами все гаразд, пане Ковач?
Завантаження взяло своє. Я насилу зосередився. Так, у мене все добре. Я прокашлявся, зазирнув їй у вічі. Ну, я вас більше не затримуватиму, пане Банкрофт. Дякую за увагу. Вона наблизилася до мене. Ви б не хотіли? Ні, все гаразд, я піду сам. Зі штурманської я, здавалося, йшов вічно, а мої кроки несподівано почали відлунювати у мене в голові. З кожним кроком, з кожною виставленою мапою, яку проминав, я відчував на спині пильний погляд отих стародавніх очей. Я конче потребував цигарки. Розділ 5. Коли Банкрофтів водій відвіз мене до міста, небо вже скидалося на старе срібло, а по всьому Бейсіті спалахували вогні. Ми прилетіли з боку моря, проминувши стародавній підвісний міст кольору іржі та численні будівлі на одному з пагорбів півострова на швидкості вищій за рекомендовану. Водій на ім'я Кертіс і досі був ображений на поліцію за затримання. Банкрофт попросив водія відвести мене всього за пару годин після того, як його випустили, тож по дорозі він був похмурий і неговіркий. То був мускулястий вродливий молодик, якому дуже пасувала задума. Я здогадувався, що працівники Лоренса Банкрофта не звикли до втручання у виконання своїх обов'язків з боку посіпак держави. Я не скаржився. У мене самого настрій був аж ніяк не кращий. В голову досі лізли картини Сариної загибелі. Це сталося лише попередньої ночі, суб'єктивно. Ми загальмували в небі над широкою магістраллю, досить різко, щоби хтось над нами подав у комунікатор лімузина гнівний і різкий сигнал наближення. Кертіс урвав сигнал, ляснувши однією рукою по пульту, а тоді підвів голову, загрозливо зиркнувши у вікно на даху. Ми спустилися всередину потоку неземного руху, злегка підскочивши, і негайно звернули вліво, у вущу вуличку. Я з цікавістю став розглядати краєвид. Вуличне життя всюди однакове. На всіх планетах, на яких я бодай раз побував, розігруються одні й ті самі фундаментальні закономірності: бравада та вихваляння, купівля та продаж. Неначе з людської поведінки, розчавленої скинутої на неї згори якоюсь гримучою політичною машиною, витікає певна дистильована сутність. Бейсіті на землі, найдавніший із цивілізованих планет, винятком аж ніяк не став. Усі щось продавали, від величезних примарних головітрин уздовж старовинних будівель до вуличних торгівців із трансляторами на плечах, що скидаються на незграбних механічних яструбів або великі пухлини. Машини під'їздили до узбіччя і від'їздили від нього, а пружні тіла припадали до них, нахиляючись ближче для перемовин, які вони, мабуть, вели, відколи з'явилися машини. Над візочками з їжею виривалися клапті пари та диму.
Лімузин був ізольований від звуку та передач, але цей гамір проривався крізь скло, а наспіви продавців на розі та модульована музика мали інфразвукові частоти, що збуджували бажання споживати. У корпусі посланців людське перевертають з ніг на голову. Спершу стає видно однаковість, прихований резонанс, який дозволяє усвідомити власне місце знаходження, а тоді людина висновує з деталей відмінності. Етнічний склад населення світу Гарлана в основному обмежується слав'янами та японцями, хоча за певну ціну можна дістати будь-який інший резервуарний чохол. Тут же кожне обличчя мало інакші риси та колір. Я бачив високих кощавих африканців, монголів, неприродно блідих вихідців із Північної Європи, а одного разу дівчину, схожу на Вірджинію Відауру, яку, щоправда, я загубив у натовпі. Всі вони сновигали берегами річки, наче тутешні. Незграбно. Це враження прослизнуло, промайнуло в моїй голові, як та дівчина в натовпі. Я насупився і ухопився за нього. На світі Гарлана вуличне життя відзначається простою елегантністю, економністю в рухах і жестах, які людям непризвичайним видаються мало не хореографічними. Я виріс на цьому, тож згадую про цей ефект лише тоді, коли він зникає. Тут цього не спостерігалося. Динаміка торгівлі між людьми за вікнами лімузина скидалася на водяні брижі у просторі між човнами. Люди проштовхувалися та пхалися вперед, різко задкували, щоб обійти щільніші скупчення людей у натовпі, які вони, вочевидь, помічали аж тоді, коли для маневрів ставало запізно. Проявлялася очевидна напруженість, витягувалися шиї, випростовувалися мускулисті тіла. Я двічі бачив, як ситуація мало-помалу доходила до бійки, але можливість для неї зникала сама собою. Здавалося, все це місце сприснуло якимось феромонним подразником. Кертісе. Я скосив погляд на його незворушний профіль. Не хочеш на хвилинку вимкнути блокування передач? Він поглянув на мене, злегка посміхнувшись. Будь ласка. Я відкинувся на спинку сидіння і знову зосередив погляд на вулиці. Я не турист, Кертісе. Я цим на життя заробляю. В машину роєм делірієвих галюцинацій влетіли рекламні каталоги вуличних продавців. Вони були дещо розмиті через ненаправлене передавання та швидко зливались один з одним, тим часом як ми просувалися вперед, але все одно могли викликати перевантаження з будь-якого гарланіта. Найпомітнішими були сутенери з численною рекламою орального та анального сексу, обробленою цифровою ретушшю, що надавала зображеним грудям і м'язам неправдоподібного сяйва. Ім'я кожної повії бурмотів гартанний закадровий голос, синхронізований з накладеними зверху портретами.
Скромні крихітки, домінатрикс, щетинясті жеребці та кілька популярних у культурі образів, які були мені абсолютно чужі. Між ними протискувалися не такі кричущі списки хімічних препаратів і фантастичні сценарії торгівців наркотиками та імплантатами. Серед усього цього я вловив парочку релігійних передач, картин духовного спокою серед гір, але вони просто потопали в морі товару. З уривків інформації дещо прояснювалося. Що означає «доми представляють»? Спитав я Кертіса, втретє розчувши цю фразу. Кертіс посміхнувся. Знак якості. Доми – це такий картель, висококласні дорогі борделі по всьому узбережжю. Там, кажуть, роздобудуть усе, що бажаєш. Якщо дівчина з домів, то вона навчена такого, що більшості людей хіба що сниться. Він кивнув на вулицю. Не обманюйся, жодна з цих ніколи не працювала в домах. А жмурик. Він знизав плечима. Вулична назва бета-танатин. Молодь його вживає заради навколосмертного досвіду. Це дешевше за самогубство. Хто б сумнівався. У вас на світі Гарлана танатину не роздобути? Ні. Я пару разів вживав його за межами планети у складі корпусу, але в мене вдома він заборонений. Втім, у нас є самогубство. Прошу, вімкни екран знову. М'які дотики образів різко припинилися, і в мене в голові стало якесь голо, наче в немебльованій кімнаті. Я зачекав, поки це відчуття вщухне, і воно таки вщухло, як і більшість ефектів після дії. Це Мішен-стрит, сказав Кертіс. Наступні два квартали суціль забудовані готелями. Тебе тут висадити? Не порекомендуєш якогось закладу? Залежно від того, чого ти хочеш. Я у відповідь знизав плечима достоту, як він сам. Світла, простору, обслуговування номерів. Він задумливо примружився. Якщо хочеш, спробуй Гендрікс. Там є прибудова у вигляді вежі, а тамтешні повії чисті. Лімузин трохи пришвидшився, і ми мовчки проїхали пару кварталів. Я не став пояснювати, що мав на увазі інше обслуговування номерів. Хай Кертіс думає все, що йому заманеться. У мене в голові несподівано промайнув застиглий образ зволоженого потом декольте Міріам Банкрофт. Лімузин зупинився біля добре освітленого фасаду в незнайомому мені стилі. Я виліз назовні і подивився знизу вгору на величезну голограму чорношкірого чоловіка, який зморщив обличчя, напевно, в екстазі від музики, яку грав лівою рукою на білій гітарі. Голограма мала дещо штучні краї, характерні для відновленого двовимірного зображення. Отже, зображення було старе. Сподіваючись, що це може вказувати не лише на старість, а й на традицію сервісу, я подякував Кертісові, грюкнув дверима і провів поглядом лімузин. Він почав набирати висоту майже одразу і за мить я загубив його задні фари серед потоків повітряного транспорту. Я зупинився перед дзеркальними дверима, і вони дещо різкувато розійшлися, пропускаючи мене.
Якщо про Гендрікс можна було судити з вестибюлю, то другу з моїх вимог готель неодмінно мав задовольнити. Там Кертіс міг би припаркувати 3-4 банкрофтові лімузини бік у бік, і довкола них усе одно можна було би провести робота-прибиральника. Щодо першого я не був певен. На стінах і стелі були нерівномірно розподілені алюмінієві кахлі, в яких явно майже скінчився період напіврозпаду. І їхнє вбоге світіння лише зганяло морок на середину приміщення. Найпотужнішим із тутешніх джерел світла була вулиця, з якої я щойно зайшов. Вестибюль був безлюдний, але стільниця на віддаленій стіні випромінювала слабке блакитне світло. Я подався на нього, минаючи низькі крісла та столи з металевими краями, яких давно ніхто не торкався, і знайшов утоплений монітор, не підключений і тому запорошений сніжинками. В одному кутку миготіла команда, записана англійською, іспанською та канзі. Говоріть. Я роззирнувся довкола і знову поглянув на екран. Нікого, я прокашлявся. Символи розпливлись і змінилися. Оберіть мову. Я шукаю номер. Спробував я, з цікавістю заговоривши японською. Екран так різко ожив, що я аж відступив на крок. На ньому з непосидючих різнокольорових фрагментів хутко зібралося засмагле азійське обличчя, під якими були темний комір і краватка. Обличчя всміхнулося і обернулося на трохи старшу білу жінку. Переді мною з'явилася 30-річна білявка у строгому діловому костюмі. Згенерувавши мій міжособистісний ідеал, готель заразом вирішив, що я все-таки не вмію говорити японською. Добрий день, сер. Ласкаво просимо до готелю Гендрікс, заснованого 2087 року і досі живого. Чим вам можна допомогти? Я повторив своє прохання, теж перейшовши на англійську. Дякую, сер. У нас є низка номерів, і всі вони мають повноцінне підключення до інформаційних і розважальних стеків міста. Прошу вказати бажаний поверх і розмір. Я хотів би номер у вежі з вікнами на захід. Найбільший, який є. Обличчя сховалося у вставці в кутку екрана і відобразився тривимірний кістяк будови готельного номера. Кнопка вибору спритно промиготіла по номерах і зупинилася в кутку, а тоді збільшила і повернула потрібний номер. Один бік екрана закрив стовпчик даних, відображених дрібним шрифтом. Номер сторожова вежа, три кімнати, спальня, 13,87 метра на... Чудово, я його візьму. Тривимірна мапа щезла, ніби начаклована фокусником, і жінка знову відобразилася на весь екран. Скільки ночей ви будете з нами, сер? Невідомо. Необхідний завдаток, сором'язливо повідомив готель. За перебування довше 14 днів зараз слід внести завдаток у розмірі $600 ООН. У випадку відбуття до завершення 14-денного строку частину цього завдатку буде відшкодовано. Добре. Дякую, сер. Тон її голосу змусив мене запідозрити, що клієнти, які платять, є для готелю Гендрікс новиною. Як ви платитимете? Через слід ДНК. Перший колоніальний банк Каліфорнії.
Почали розгортатися платіжні реквізити, і тут я відчув, як основу мого черепа торкнулося холодне кружало металу. Це саме те, про що ти думаєш, промовив спокійний голос. Зробиш не те, що треба, і копам тижнями доведеться зішкрібати зі стелі твою кортикальну пам'ять. Я, друже, кажу про реальну смерть. А тепер відірви руки від тулуба й підніми. Я послухався, відчуваючи, як по моєму хребту, до того місця, якого торкалося дуло пістолета, пробігає незвичний дрож. Мені вже давно не погрожували реальною смертю. Добре, промовив той самий спокійний голос. А тепер моя партнерка тебе обшукає. Дай це зробити і жодних раптових рухів. Будь ласка, введіть свій ДНК-підпис на панелі біля цього екрана. Готель звернувся до бази даних першого колоніального. Я незворушно чекав, а тим часом мене обійшла струнка жінка в чорному одязі та лижній масці і обстежила мене з голови до п'ят муркотливим сірим сканером. Пістолет біля моєї шиї жодного разу не здригнувся. Він уже не був холодний. Моя плоть підігріла його до приємнішої температури. Він чистий. Ще один бадьорий професійний голос. Елементарна нейрохімія, але вона не робоча. Апаратного забезпечення немає. Справді, мандруєш майже порожняком, так, Ковачу? Моє серце випало з грудей і м'яко приземлилося десь у животі. А я сподівався, що це звичайні місцеві злочинці. Я вас не знаю. Обережно промовив я і повернув голову на пару міліметрів. У мене тицнули пістолетом, і я зупинився. Правильно, не знаєш. Отже, зараз ми вийдемо на двір. Доступ до кредиту зникне за 30 секунд, терпляче повідомив готель. Будь ласка, негайно введіть свій ДНК-підпис. Панові Ковачу бронювання не знадобиться, сказав чоловік позаду мене і поклав руку мені на плече. Ходімо, Ковачу, зараз проїдемося. Я не можу перебрати господарські повноваження без платежу, вимовила жінка на екрані. Щось у тоні, яким була сказана ця фраза, спинило мене посеред повороту, і я мимоволі змусив себе різко, розкотисто кашлянути. Що? Зігнувшись під силою кашлю, я підняв одну руку до рота і лизнув великий палець. Що ти там у біса задумав, Ковачу? Я знову випрямився і різко витягнув руку до клавіатури біля екрана. По матово-чорному приймачу розмазалися сліди свіжої слини. Перш ніж секунду по тому мене вдарили в ліву скроню реблом мозолястої долоні, і я повалився на підлогу, ставши на карачки. Одержавши удар чоботом по обличчю, я впав остаточно. Дякую, сер, розчув я голос готелю за шумом у голові. Ваш рахунок обробляється. Я спробував підвестись і заробив ще один копняк у ребра. З мого носа на килим заляпала кров. Мені в шию врізався ствол пістолета. Це було незрозуміло, Ковачу.
Голос втратив трохи свого спокою. Якщо ти вважаєш, що копи дійдуть за нами туди, куди й ти поїдеш, то в тебе, напевно, від пам'яті в голові вавка з'явилася. А тепер вставай. Не встиг він зіп'яти мене на ноги, як загуркотів грім. Я гадки не маю, чому хтось вирішив, що забезпечити охоронні системи Гендрікса 20-міліметровими автоматичними гарматами доречно, але вони зробили свою справу з нищівною ґрунтовністю. Краєчком ока я побачив, як спарена автотурель вислизнула зі стелі, а всього за мить прошила мого головного нападника трисекундною чергою. Таким вогнем можна збити маленький літак. Шум був оглушливий. Жінка в масці побігла до дверей, і я, не чуючи важке відлуння вогню, побачив, як турель крутнулася в її бік. Жінка встигла ступити з десяток кроків крізь морок, а потім у неї на спині з'явилася призма рубінового лазерного світла, і в вестибюлі знову вибухнув шквальний вогонь. Я, не встаючи з колін, затулив вуха, а тим часом жінку наскрізь прошили патрони. Вона впала, її кінцівки незграбно переплелися. Стрілянина припинилася. Запала тиша, просякнута кордитом, довкола ані шелесть. Автотурель заснула, її дула схилилися донизу, а з казенників курився дим. Я прибрав долоні з вух і зіп'явся на ноги, а тоді обережно натиснув на ніс і лице, перевіряючи важкість одержаних ушкоджень. Кровотеча начебто сповільнювалася. Попри порізи в роті, я не помітив, щоб у мене хитався бодай один зуб. Ребра в місці другого копняка боліли, але переломів, судячи з відчуттів, не було. Я позирнув на найближчий труп і пошкодував про це. Комусь доведеться взяти швабру. Ліворуч від мене з ледь чутним сигналом відчинилися двері ліфта. "Ваш номер готовий, сер", повідомив готель.